Ти колись задумувався, чому навколо стільки людей, а справжніх поруч майже немає? Чому іноді відчуваєш себе самотнім навіть у компанії? Наче всі говорять, усміхаються, живуть, а всередині ніби камінь. Можливо, це не про те, що з тобою щось не так. Можливо, це про те, що ти почав бачити глибше. Стоїки вважали, самотність – не покарання, а дзеркало. У ній видно не відсутність людей, а справжній стан душі. Ми вчимося мовчати, щоб почути себе. Ми вчимося відпускати, щоб залишити місце для тих, хто прийде по-справжньому. Це відео не про те, як завести друзів. Це про те, як перестати тікати від себе, як навчитися бути з людьми без страху втратити, і як стоїчна мудрість може відкрити серце, яке вже надто довго було закритим. Урок один. Коли ти залишаєшся сам. Бувають дні, коли ти озираєшся навколо і розумієш, поряд нікого немає. Ні тих, з ким можна поговорити відверто, ні тих, хто справді розуміє. І тоді приходить думка, може, зі мною щось не так. Ми живемо у світі, де соціальність стала мірилом цінності. У стрічках – усмішки, компанії, близькі друзі. Але тиша між повідомленнями часом голосніша за будь-які лайки. Ти можеш сидіти в кав'ярні серед десятків людей, чути сміх, розмови, звуки чашок, а всередині – порожнеча. Наче ти дивишся на життя крізь скло, усе рухається, а ти ніби осторонь. Ми називаємо це самотністю, але іноді це правда, яка нарешті пробивається крізь шум. Стоїки знали це відчуття. Марк Аврелій, імператор, якого оточували тисячі, писав у своїх роздумах. Людина знаходить спокій не тоді, коли тікає від натовпу, а коли повертається до себе. Навіть він, найвпливовіший у світі, відчував себе самотнім посеред величезного натовпу, бо справжня близькість не вимірюється кількістю людей поруч, а здатністю бути чесним перед самим собою. Ми часто шукаємо спілкування, щоб втекти від тиші, але саме тиша показує, хто ми є насправді. У ній зникають маски, ролі, пристосування. У ній видно, чим ми наповнені, а чим лише прикриті. Сенека писав: «Хто в собі самому не має друга, завжди буде самотній». Це не про ізоляцію. Це про те, щоб знайти в собі опору, щоб перестати чекати, що інші заповнять твої порожнечі.
Бо коли ти вчишся бути поруч із собою, страх самотності зникає. Залишається спокій, з'являється ясність. Ти починаєш бачити, не всі, хто поруч, близькі, і не всі, хто далеко, відсутні. Стоїки називали це внутрішньою фортецею, місцем, куди не доходить шум, очікування, суєта. Там, у тиші, народжується справжня сила, без показності, без страху, без потреби подобатись. Ти не дивний, ти просто дозрів до чесності. І ця чесність не про самотність, вона про свободу. Тому не шукай друзів для компанії. Шукай тих, біля кого можеш мовчати. Шукай тих, біля кого не мусиш пояснювати, ким ти є. І навіть якщо сьогодні таких людей ще немає, будь тим другом для себе. Бо без цієї внутрішньої дружби жодна інша не виживе. Урок два. Сила бути наодинці. Самотність лякає тих, хто не знайомий із собою. Ми тікаємо від тиші, тому що не хочемо почути те, що всередині. Телефони, шум, розмови – усе це спосіб заглушити головний голос. Твій. Але стоїки вміли бути з собою, не як відлюдники, як люди, які не тікають. Марк Аврелій писав: «Людина знаходить спокій не тоді, коли тікає від натовпу, а коли повертається до себе». Тиша – не ворог. Це простір, у якому ти нарешті бачиш себе без прикрас. У ньому зникає фальшива потреба комусь подобатись, комусь доводити, що ти цікавий чи достатній. Коли ти залишаєшся сам, ти зустрічаєш правду. Вона не завжди приємна, але саме в цій зустрічі народжується зрілість. Стоїки казали: будь своїм власним товаришем у доброму і злому. Бо той, хто навчився бути з собою, ніколи не буде по-справжньому сам. Згадай, як дерево стоїть посеред бурі. Його гілки гнуться, але коріння глибоке. Так само і ти. Коли всередині є опора, зовнішня самотність перестає лякати. Люди приходять і йдуть, обставини міняються. Але якщо ти збудував усередині тиху впевненість, ніяка порожнеча не розіб'є тебе. Це не означає відмовитись від дружби. Навпаки, коли ти знаходиш мир у собі, саме тоді можеш стати справжнім другом для когось іншого. Без потреби володіти, без страху втратити, без маски. Стоїцизм не навчає бути холодним, він учить не залежати, бо тільки вільна людина здатна любити щиро. Тож не шукай натовп, шукай глибину, не кількість – якість, не шум – сенс. І пам'ятай, коли ти навчишся бути з собою, усе інше знайде тебе саме.
Урок три. Довіра, яка народжується зсередини. Ми всі обпікалися, кожен має історію, після якої навчився мовчати трохи довше, ніж раніше. Ти, можливо, теж пройшов через це. Коли довірився не тій людині, розповів щось щиро, від душі, а потім це використали проти тебе. І тоді всередині щось стискається, ти починаєш будувати стіну. Спершу невидиму, потім кам'яну. І з кожним новим ударом цегла лягає все щільніше. Уяви, чоловік, який після зради друга вирішив, що більше ніколи не буде відкриватись. Він почав жити тихо, обережно, усміхатись рівно настільки, щоб не показати, що болить. Минали роки, і він справді ні з ким не сварився. Але й не сміявся по-справжньому теж. Одного дня він зрозумів: стіну, яку будував, щоб захиститись від болю, він збудував не навколо себе, а всередині. І в тій фортеці не залишилось повітря. Стоїки розуміли цю пастку. Сенека писав: «Обирай, кому довіряти обережно, але коли вже довірив, не сумнівайся. Бо довіра – це не нагорода для гідних. Це твій вибір жити з відкритим серцем, навіть знаючи, що воно вразливе. Довіра не дає гарантії безпеки. Вона дає свободу не жити в постійному страху. І це стоїчний вибір. Ти не можеш контролювати, що зробить інша людина, але можеш контролювати своє ставлення. Ти можеш сказати «Так, я відкриваюся, і якщо мене підведуть, я все одно залишусь собою». Бо біль тимчасовий, а закритість – це в'язниця без строку. Стоїчна практика довіри. Запиши трьох людей, яким ти справді довіряєш. Не тих, хто завжди погоджується з тобою, а тих, поруч із ким можна бути чесним. Поруч із ким не страшно мовчати. Потім запиши, чому ти їм довіряєш. Не просто, бо знаю давно, а які риси в них створюють у тобі спокій, чесність, уважність, послідовність, доброта. Подивись на цей список і запитай себе, чи є ці риси в мені самому? Бо люди, яким ми довіряємо, це часто дзеркало нашої власної правдивості. Стоїк не намагається знайти бездоганних. Він шукає справжніх і починає з себе. Коли ти довіряєш собі, своїм принципам, рішенню, совісті, ти перестаєш боятись довіряти іншим. Бо навіть якщо хтось зрадить, ти не руйнуєшся, ти просто вчишся. Марк Аврелій казав, коли хтось чинить неправильно, шкоду завдає не тобі, а собі.
Тож, якщо тебе зрадили, це не доказ, що світ небезпечний. Це лише нагадування, що не всі готові бути на твоїй глибині. І знаєш, що дивно? Коли ти перестаєш боятись бути відкритим, у твоє життя починають приходити саме ті, кому можна довіряти без пояснень. Бо довіра – це не результат удачі, це наслідок внутрішньої чистоти. І чим спокійніше твоє серце, тим більше в ньому місця для справжніх людей. Урок чотири. Коли світ здається далеким. Бувають періоди, коли здається, що всі кудись поспішають, усі мають свої кола, свої компанії, свої розмови. А ти ніби спостерігач, присутній, але ніде не свій. І тоді приходить думка: може, я просто не для цього світу? Ні, ти для нього, але не для його шуму. Стоїки вірили: справжні зв'язки народжуються не в натовпі, а там, де є спільна дія, спільна мета, спільна цінність. Тому не потрібно шукати людей, шукай сенси. І коли знайдеш свій сенс, люди самі з'являться поруч. Пригадай, навіть у Римі, серед хаосу імперії, Сенека і Луцилій не зустрічалися випадково. Їх поєднувало не дозвілля, а пошук істини. Тому їхня дружба пережила навіть смерть. Сьогодні можливостей – море. Але більшість із них поверхневі. Коментарі – сердечка, випадкові знайомства – усе це шум без коренів. Стоїцизм учить не кількості, а глибини. Не потрібно бути соціальним, потрібно бути присутнім. Коли ти щиро зацікавлений у спільній справі, коли ти дієш, а не просто з'являєшся, саме тоді народжується зв'язок. Волонтерство, книга-клуб, спортивна група, навіть проста розмова з тим, хто сидить поруч у кав'ярні. Це не маленькі речі. Це точки дотику. Кожна з них – шанс створити новий вузол у твоєму колі життя. Стоїки називали це «жити згідно з природою». А природа – це рух і участь. Коли ти береш участь, ти вже не сторонній. Тому не чекай, поки тебе запросять. Стань тим, хто запрошує. Не шукай, хто заповнить твою порожнечу. Створи простір, у який хтось захоче прийти. Бо насправді світ не закритий для тебе. Він просто чекає, щоб ти відкрився для нього. Урок п'ять. Мистецтво говорити з душею. Буває, ти говориш з людиною і відчуваєш, що вас розділяє стіна. Слова лунають, але не торкаються. Ти розповідаєш щиро, а у відповідь коротке «ага» або ввічлива посмішка. І тоді всередині щось стискається. Навіщо взагалі говорити, якщо ніхто не слухає? Ми живемо у світі, де кожен хоче бути почутим, але майже ніхто не хоче слухати.
У цьому хаосі спілкування губиться сенс, а тиша стає рідкісною розкішшю. Стоїки вважали, що слова – це не прикраса, а інструмент істини. І якщо вже говориш, то говори так, щоб твоє слово несли не емоції, а гідність. Уяви розмову двох друзів. Один говорить із поспіхом, перебиває, намагається допомогти порадою. Другий просто слухає. Не кидає фрази «я тебе розумію», не намагається виправити, просто присутній. І раптом перший зупиняється, видихає і каже «Дякую, ти мені справді допоміг». Іронія в тому, що друг майже нічого не сказав, але дав найцінніше – увагу. Стоїки вчили. Справжня розмова починається не тоді, коли говориш, а коли перестаєш боятись мовчати. Бо мовчання – це простір, у який інший може покласти своє серце. І якщо ти його не перериваєш, ти вже лікуєш. Стоїчні правила спілкування. Говори лише тоді, коли твої слова справді кращі за тишу. Це не означає мовчати завжди, а лише пам'ятати, що кожне слово має вагу. Якщо воно не додає миру, воно лише створює шум. Не говори, щоб переконати, говори, щоб зрозуміти. Стоїки бачили мудрість не у суперечці, а у пошуку спільного. Коли ти питаєш не для відповіді, а щоб по-справжньому відчути іншу людину, народжується довіра. Завжди залишай паузу між думкою і словом. Ця коротка тиша – твоя сила. У ній розум встигає відфільтрувати гнів, гордість і імпульс. І тоді твої слова стають не реакцією, а усвідомленою відповіддю. Епіктет казав, ми маємо два вуха і лише один рот, щоб слухати вдвічі більше, ніж говорити. Це не жарт. Це ключ до справжніх стосунків. Бо коли ти слухаєш по-справжньому, інша людина починає чути сама себе. Стоїк не шукає ефектних фраз. Він шукає істину, не хоче мати рацію, хоче мати розуміння. І саме тому його слова мають вагу навіть у мовчанні. Маленька практика. Наступного разу, коли будеш у розмові, спробуй не заповнювати паузу. Просто дивись у очі і будь присутнім. Ти здивуєшся, скільки всього можна почути, коли перестаєш поспішати з відповіддю. Ми не повинні бути харизматичними. Ми маємо бути щирими. Іноді щирість звучить тихо, але саме вона запам'ятовується. Стоїки казали, слово – це насіння, і кожне проросте. Тож сій обережно. Бо з твоїх слів може вирости або мир, або розбрат. І тільки ти вирішуєш, що саме залишиш після себе – шум чи спокій.
Урок шість. Коли пріоритети змінюються. Є час, коли ти розумієш, люди, які колись були весь твій світ, тепер десь далеко. Не посварились, не зникли, не зрадили, просто пішли іншими дорогами. І ти не помітив, коли це сталося. Спочатку рідше дзвінки, потім коротші розмови, а потім просто мовчання, у якому вже немає образи. Лише легкий сум і вдячність. Стоїки ніколи не дивувались цьому. Вони знали, усе змінюється, і це природно. Навіть дружба має свої пори року. Весна, коли знайомство народжується. Літо, коли ви поруч, коли тепло. Осінь, коли кожен іде своєю стежкою. І зима – тиша, у якій залишається лише пам'ять і спокій. Марк Аврелій писав: «Приймай усе, що трапляється, як те, що тобі призначене природою». Ми часто тримаємо людей не тому, що вони нам потрібні, а тому, що боїмося порожнечі без них. Але стоїк не чіпляється. Він цінує і відпускає з миром. Було двоє друзів. Вони росли разом, підтримували один одного у всьому, а потім життя розвело їх різними шляхами. Один у справах, інший у пошуках себе. Вони рідко писали, ще рідше зустрічались, і одного разу, після років мовчання, випадково знову побачилися. Не було пафосу, вибачень, зізнань. Було просто «як ти?». І в цій простоті справжня дружба. Бо коли зв'язок справжній, він не іржавіє від часу. Стоїцизм учить дивитись на відстань без гіркоти. Якщо людина відійшла, це не кінець, а перехід. Можливо, її місія у твоєму житті завершилась. Можливо, тепер ви вчите різні уроки. І це не зрада, це шлях. Проблема в тому, що ми хочемо, аби все залишалося, навіть тоді, коли ми вже не ті, ким були. Ми дорослішаємо, змінюємось, і наше коло теж змінюється. Хтось залишається, бо з нами росте. Хтось відходить, бо його дорога в інший бік. Сенека писав: «Нічого не втрачає той, хто знає, що все минуще». Це не байдужість, це зрілість. Бо вдячність за минуле сильніша, ніж жаль за втрату. Стоїчна практика прийняття. Спробуй зробити просту річ. Візьми аркуш і запиши імена трьох людей, які колись були близькими, але тепер десь далеко. Напиши, за що ти їм вдячний. Без ностальгії, без оцінок, просто подякуй подумки. Це не для них, це для тебе. Це очищення. Бо поки ти тримаєш у серці старі історії, нові не мають куди прийти. Стоїк не тримає, не звинувачує, не біжить за минулим. Він відпускає, але з любов'ю.
Бо відпускати без образи – це теж форма дружби, і, можливо, через роки хтось із них повернеться. А може, ні. Але в будь-якому випадку ти залишишся спокійним, бо істинна дружба не в тому, щоб бути поруч завжди, а в тому, щоб навіть на відстані залишатись частиною добра, яке ви колись створили разом. Урок сім. Спокій усередині. Зв'язок зовні. Бувають моменти, коли ніби все добре, є люди, робота, навіть усмішки, але всередині порожньо. Ти ніби дивишся на своє життя збоку, наче гість на власному святі. І в якийсь момент розумієш. Проблема не в тому, що тебе не розуміють, а в тому, що ти сам себе давно не слухав. Стоїки називали це втратою внутрішнього контакту. Коли зовні ти живеш, а всередині глибока втома, яку складно пояснити. Ми шукаємо розуміння у світі, але якщо всередині хаос, навіть найщиріші люди не зможуть пробитися крізь нього. Як можна бути з кимось по-справжньому, якщо ти роз'єднаний із самим собою? Один чоловік багато років боровся з тривогою. Він намагався виправитись, ходив на зустрічі, змушував себе бути відкритим, навіть жартував, коли не хотілося. Але всередині все одно відчував себе порожнім. Одного вечора він просто зупинився, вимкнув телефон, сів біля вікна і довго дивився, як темніє небо. Без плану, без цілей, без ролей. І вперше за довгий час відчув – тиша не страшна. Вона лікує. Саме тоді він зрозумів – йому не потрібно більше бути цікавим. Потрібно просто бути. Стоїцизм починається з цього. З моменту, коли ти перестаєш тікати від себе, не борешся з емоціями, не пригнічуєш, не маскуєш, а просто спостерігаєш. Душа має в собі все, щоб зцілитися. Лише дозволь їй побачити істину. Твоя тривога, роздратування, втома – це не вороги, це посланці. Вони показують, де ти втратив рівновагу, де перестав чути себе. Стоїчна практика спокою. Перед кожною розмовою знай кілька хвилин тиші. Просто вдихни і видихни. Запитай себе, що я зараз відчуваю. Не оцінюй, не шукай причин, просто спостерігай. Це допоможе увійти в діалог не з напругою, а з ясністю. Під час розмови слухай, не аналізуючи. Не поспішай оцінювати слова іншого, не готуй у голові відповідь, поки він говорить. Коли твій розум не судить, а приймає, зникає опір. Ти стаєш дзеркалом, у якому інший бачить себе ясніше. А коли розмова завершується, просто подякуй.
Не за те, що все вийшло ідеально, а за сам факт зустрічі, за можливість бути поруч і почути. Подяка зміцнює серце сильніше, ніж будь-який захист. Вона робить тебе спокійним, навіть якщо світ навколо неспокійний. Коли всередині є мир, люди відчувають це. Ти стаєш як спокійна вода, у якій інші бачать своє відображення без страху. Стоїки казали: будь тим, хто приносить спокій, а не тягне бурю. Це не означає бути байдужим, це означає бути стійким, бути тим, хто не підвищує голос, коли світ кричить. Бо саме такі люди стають тихими магнітами для справжніх стосунків. Не тому, що вони цікаві, а тому, що поруч із ними спокійно. І, можливо, саме тому стоїки рідко були самотні. Вони не бігли за людьми, вони випромінювали стан, у якому хотілося залишитися. Бо спокій – це не ізоляція, це запрошення. Коли ти знаходиш гармонію всередині, зв'язок із зовнішнім світом відновлюється сам. Без зусиль, без боротьби, без страху. Урок вісім. Коли стиль життя краде близькість. Ти помічав, як день пролітає, а ввечері тиша. Не тому, що немає людей, а тому, що немає місця для них у твоєму ритмі. Ми кажемо «я зайнятий, немає часу», потім. І непомітно відсовуємо дружбу в куток, як стару фотографію, яку колись любили. Стоїки дивились на це просто. Якщо щось справді важливе, для цього знайдеться місце. Якщо не знаходиться, значить ми просто вибрали інше. Ми будуємо кар'єри, працюємо до ночі, заповнюємо кожну хвилину екранами і дивуємось, чому поруч порожньо. Але глибокі зв'язки не виникають у поспіху. Їм потрібен час, пауза, присутність. Дружба – це не подія, це практика, як тренування тіла чи молитва для душі. Якщо ти не приділяєш цьому уваги, зв'язок слабшає. Стоїцизм не каже «кидай роботу і медитуй». Він каже «знайди міру». Бо надмірність у будь-чому, навіть у праці, це форма втечі. Іноді ми ховаємось у зайнятості, щоб не відчути власну самотність. Та щойно ти почнеш розставляти пріоритети, щось дивне відбувається. Раптом з'являється час на коротке повідомлення, на каву без поспіху, на розмову, де не треба грати ролі. І ось тоді починається справжнє життя. Бо стоїк – це не той, хто відмовився від світу. Це той, хто бере участь у ньому усвідомлено, хто знає, коли діяти, а коли просто бути. Поглянь на свій день.
Є там місце для душевності, для людини, з якою можна посміхатись без причини? Якщо ні, створіть його. Не чекай ідеального моменту. Його не буде. Твоє життя – це мозаїка. І дружба – це не прикраса, а цемент, що тримає плитки разом. Урок дев'ять. Прийняти різність і залишитись собою. Ми часто шукаємо друзів, які такі, як ми, з тими ж поглядами, звичками, смаками. Але хіба це дружба чи просто дзеркало, у якому ми хочемо бачити власне відображення? Стоїки нагадують, світ не зобов'язаний бути зручним, і люди теж. Кожен має свій темп, свої страхи, свої радості. І саме в цьому краса. Не кожен, хто тебе не розуміє – ворог. І не кожен, хто погоджується – друг. Істинна близькість народжується там, де є повага до різності. Марк Аврелій писав: «Людина створена для співпраці, як рука для тримання, як нога для ходіння. Ми різні, але потрібні один одному. Ти можеш любити тишу, а твій друг гучний і енергійний. Ви можете сперечатися, але саме ці суперечки шліфують твій розум і характер. Стоїк не шукає ідеальних людей. Він шукає істинних, тих, хто не боїться показати себе справжнього і не лякається твоєї справжності у відповідь. Бо дружба – це не контракт з подібними, а союз із чесними. І навіть якщо ви різні, ти можеш бачити в іншому не загрозу, а вчителя, не конкурента, а союзника у спільному шляху. Пам'ятай, твоя сила не в тому, щоб усіх зрозуміти, а в тому, щоб приймати без осуду. Бо приймаючи інших, ти приймаєш самого себе. І коли ти це зрозумієш, ти більше ніколи не почуватимешся по-справжньому самотнім. Якщо цей шлях тобі близький, підтримай канал. Постав вподобайку, підпишись і залиш у коментарях кілька слів про себе. Напиши просто «Я вибираю бути справжнім». Це маленьке речення – твоя особиста практика стоїцизму. Бо все починається не зі світу, а з тебе. І саме ти – перший друг, якого варто знайти.